За минулу добу втрати противника складають три танки, одна бойова броньована машина, дві Б М двадцять один «Град», чотири міномети, один автомобіль та одна установка дев'ять А п'ятдесят два «Смерч». Також знищено двісті двадцять п'ять терористів. Все це було знищено вогневим ударом артилерії по скупченню незаконних збройних формувань неподалік населених пунктів Горловка та Іловайськ. Один мінометний розрахунок з мінометом знищено вогнем артилерії у відповідь на напад на наші позиції неподалік населеного пункту Красний Яр. Продовжуються й бої за утримання населених пунктів Новосвітловка та Хрящувате. Здійснюється зачистка підрозділом сил АТО населених пунктів Родакова, Іллірія та Маломиколаївка. Тривають бойові дії з метою утримання під контролем міста Іловайськ та під'їзних шляхів і переважаючих висот довкола нього. Відновились обстріли з боку Російської Федерації. Зокрема, удар було нанесено по позиціям українських піхотинців неподалік населеного пункту Макарова. Крім цього, позиції та блокпости сил АТО було обстріляно поблизу населених пунктів Новосвітлівка, Вергунський роз'їзд. Двічі з застосуванням Б М двадцять один «Град» було обстріляно аеродром Донецьк. Протягом доби російська сторона продовжила процес перекидання військової техніки Збройних сил Російської Федерації до прикордонних з Україною районів, у першу чергу до Ростовської області. У той же час відмічається зменшення військової присутності підрозділів Збройних сил Російської Федерації у прикордонних районах Білгородської, Курської, Воронезької та Брянської областей цієї країни. Отримано дані щодо руху колони в кількості до ста одиниць, серед яких танки, Б Т Р, Ер Ес Зе Ве двадцять один «Град», Б М П по дорозі сполучення Старобешево-Тельманово в напрямку населеного пункту Тельманово. Відмічається наявність наступних розпізнавальних знаків на техніці. Це кола чи трикутники білого, білого кольору. За наявними даними, на виїзді з населеного пункту Побєда розгорнуто штаб батальйонної тактичної групи Збройних сил Російської Федерації. В населений пункт Амвросіївка зайшло п'ять Б Т Р та один КАМАЗ з живою силою. Отримано інформацію з території Російської Федерації, то через населений пункт Дібровка в сторону Дмитрівки прослідувала колона шість Ер Ес Зе Ве «Град», вісім тентованих КАМАЗів, два Урали з живою силою.